У ніч на сьогодні російські дрони намагалися вдарити по столиці. Силами усіх складових сил оборони усі безпілотники, а це приблизно до десятка безпілотних літальних апаратів, які загрожували місту, були знешкоджені. Постраждала на цей момент одна людина. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Повітряна тривога в Києві тривала понад 5 годин. Російські безпілотники заходили у бік столиці з різних напрямків. Внаслідок атаки російських ударних безпілотників по столиці зафіксовано падіння уламків у Дніпровському, Голосіївському та Солом'янському районах міста. Якщо говорити за Дніпровський район, то попередньо пошкоджено електричний кабель. Інформація про постраждалих там на цей момент не надходила. У Голосіївському районі в багатоквартирному житловому будинку зафіксовано часткове пошкодження оздоблення стін, є вибиті вікна, також без руйнувань та пожеж постраждалих там не виявлено. У Солом'янському районі падіння уламків спричинило пожежу на даху одноповерхового житлового будинку. Займання локалізовано, відомо про одного потерпілого. Медики зафіксували у чоловіка опіки обличчя. Від госпіталізації постраждалий відмовився. Крім того, вчора вночі росіяни також атакували й інші міста. Зокрема, обстрілювали Харків. Місто було під атакою російських кабів. Під ударом опинилися цілих три райони міста. У деяких із них є проблеми із електропостачанням. Київський район пошкоджено АЗС, СТО, приватні будинки та лінії високовольтних передач. В Основ'янському районі є пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, гаражів. На цю мить відомо зараз про 12 постраждалих. Наразі ця цифра все ще уточнюється, тому що рятувальники все ще працюють на місцях. Ну і на цьому фоні, на фоні російських обстрілів, як ракетних, так і бомбових, і у тому числі дронових, з'явилася інформація від видання The Telegraph, що Україна розробила безпілотник для перехоплення іранських шахедів 131-х і 136-х. І називається він «Стінг». Зазначається, що нова зброя буде використовуватися для переслідування і перехоплення шахед-136 замість звичайних засобів протиповітряної оборони для захисту українських міст від російських обстрілів. Розробники, група Wild Hornets, стверджують, що дрон може літати зі швидкістю понад 160 км на годину на висоті приблизно 3 кілометри. Стінг має класичну конструкцію квадрокоптера з великим куполом, що виступає вгору із центру, де встановлена власне сама боєголовка і камера, за допомогою якої можна орієнтуватися. Він буде пілотуватися з землі за допомогою окулярів віртуальної реальності, які дозволяють оператору точно бачити, куди він летить. Майбутня розробка матиме систему наведення зі штучним інтелектом, яка дозволить оператору не просто спостерігати за повітряними цілями ворожими, але і фіксувати їх. Зазначають журналісти The Telegraph, що подібні безпілотники використовуються для перехоплення російських розвідувальних дронів, які літають високо і повільно над полем бою, але Стінг стане, власне, першим безпілотником, спеціально розробленим для боротьби з іранськими шахедами. Його середня вартість у десятки разів нижча, ніж у безпілотника «Шахед». Про це повідомляють джерела, на які посилаються журналісти The Telegraph, і вони зазначають при цьому, що використання недорогих дронів «Камікадзе» для знищення шахедів допоможе зберегти Україні запаси ракет протиповітряної оборони.